Так, ну що, шановні друзі, мої вітання ще раз. Больстер готовий. Ось швидкий монтаж. Ось так ось він виглядає зараз поки що. Тут трішки надав такі рельєфи на ньому. Ось тут. Бо самий клинок, коли кував, тут також є малюнок рельєфа. І щоб больстер зіграв, ну я так вирішив зробити. Ось так ось він. Ось так ось він зараз виглядає. Ось таким чином. Чуть-чуть ось так підоб'ю, коли руків'я буду класти. І больстер трішки сюди. Нам треба буде чуть-чуть підбити. І все. І больстер буде готовий. Так що в слідуючій відео будемо робити руків'я. Думаю, буду самий монтаж складати з деяких частин. Що буде, будете бачити. Я думаю, буде цікаво. Так що поки що ось так. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.